Маєток Старий Дуб, захований у глибині засніжених волинських лісів, тієї ночі нагадував фортецю, що тримає оборону проти самої зими. Вітер завивав у димарях, жбурляючи сніг у високі готичні вікна, відрізаючи мешканців дому від решти світу. Атмосфера всередині була не менш напруженою, ніж стихія зовні, хоча й прихованою за оксамитовими портьєрами та світлом кришталевих люстр. Господар маєтку, Казимир Янович Косач, відомий меценат і колекціонер рідкісних артефактів, святкував своє 60-річчя. Казимир Янович був людиною складною, інтелектуалом з важким характером та схильністю до театральних ефектів. Він обожнював інтелектуальні ігри, шахи та особливо складні загадки, якими часто випробовував терпіння своїх знайомих. Цього вечора за довгим дубовим столом у парадній їдальні зібралося вузьке коло гостей. Кожен з них мав свої причини бути тут і, як пізніше з'ясувалося, свої причини бажати господареві зла. Тут був його племінник і єдиний спадкоємець, молодий та марнотратний Олексій, чиї картярські борги давно перевищили розміри його майбутньої спадщини. Поруч сиділа Ілона, колишня секретарка Косача, жінка холодної краси, яку він звільнив місяць тому за нез'ясованих обставин, але чомусь запросив на ювілей. Напроти них розташувався давній діловий партнер та конкурент господаря Віктор Петрович Громов, чия компанія перебувала на межі банкрутства через останню успішну угоду Косача. І, звісно, був присутній доктор Теодор Вернер, старий друг сім'ї, лікар на пенсії, який тепер більше цікавився кримінальною психологією, ніж медициною. Він був тут у ролі спостерігача, запрошеного самим Казимиром, який відчував, що навколо нього згущуються хмари. «Панове!» Казимир Янович підвівся, тримаючи в руці масивний срібний келих, прикрашений темними рубінами. «Ви всі знаєте мою пристрасть до історії. Цей келих, за легендою, належав самому графу Дракулі. Кажуть, хто вип'є з нього з нечистим серцем, той не доживе до світанку». Він зловісно посміхнувся, насолоджуючись тривогою, що пробігла обличчями гостей. Лише доктор Вернер спокійно протирав своє пенсне. «Сьогодні я хочу випити не за здоров'я, а за істину», – продовжив Косач. «За те, що завтра вранці я зміню свій заповіт і передам усю свою колекцію та статки до Національного музею, залишивши моїх любих стерв'ятників ні з чим». За столом запала мертва тиша. Олексій зблід так, що став схожим на полотно, Ілона нервово стиснула серветку, а в очах Громова спалахнула неприхована лють. «А тепер за музей!» – вигукнув Казимир і одним махом осушив свій проклятий келих.
Він поставив його на стіл, глибоко вдихнув, збираючись щось додати, але раптом його обличчя спотворила гримаса болю. Рука схопилася за горло, очі неприродно розширилися. Він спробував встати, перекинувши стілець, і з хрипким стогоном впав на товстий перський килим. Паніка охопила їдальню. Ілона закричала, Олексій відскочив від столу, наче від вогню. Тільки доктор Вернер миттєво опинився біля тіла, він перевірив пульс, підніс дзеркальце до вуст господаря, а потім повільно підвівся. «Він мертвий», – констатував Вернер. І, судячи з характерного запаху гіркого мигдалю та швидкості реакції, це ціанід. «Але як?» – прошепотів Громов. «Ми всі пили одне й те саме вино». «Так», – кивнув доктор, його погляд став гострим і холодним. Вино було одне, але келихи різні. Казимир Янович наполіг, щоб лише він пив зі своєї нової іграшки. Отрута була не у вині, а в самому келиху. Вернер оглянув присутніх. Було очевидно, що через заметіль поліція не дістанеться сюди до ранку. Вони залишилися сам на сам з убивцею. «Ніхто не покине цієї кімнати», – твердо сказав доктор, беручи на себе роль слідчого. «Двері замкнені зсередини, ключі у мене. Ми маємо з'ясувати правду до світанку, як і пророкував бідолашний Казимир». Під час огляду тіла доктор помітив щось дивне. Зі стиснутого кулака покійного визирав куточок цупкого паперу. Вернер обережно розтиснув пальці мерця і дістав записку. Це був не заповіт і не прощальний лист. Це було щось, написане рукою самого Косача, ймовірно, незадовго до вечері. Вернер розгорнув папір і прочитав уголос. Це була загадка, остання гра старого колекціонера. Я маю міста, але не маю будинків, я маю гори, але не маю дерев, я маю воду, але не маю риби, я весь світ у твоїх руках, але я плаский і мовчазний. Знайди мене і знайдеш місце, де починається брехня. «Що це за нісенітниця?» – нервово вигукнув Олексій. «Дядько помер, а ви читаєте нам дитячі ребуси». «Це не нісенітниця, юначе», – відповів Вернер, уважно вдивляючись у текст. Казимир знав, що йому загрожує небезпека, він підозрював когось із вас, можливо, всіх. Ця загадка – ключ, який він залишив нам посмертно, він веде до доказів. І що це може бути? – запитала Ілона, намагаючись опанувати тремтіння в голосі. Відповідь очевидна для того, хто знає цей дім і звички господаря, сказав Вернер, ховаючи записку до кишені.
Це географічна карта або атлас. А найкращі атласи Казимир тримав у своїй бібліотеці, у спеціальному глобусі барі. Він попрямував до масивних дверей їдальні. Ходімо. Полювання на істину розпочалося, і я дуже сподіваюся, що ми знайдемо розгадку раніше, ніж вбивця вирішить прибрати свідків. Гості, переглядаючись з підозрою та страхом, рушили за старим доктором у темний коридор маєтку, де тіні від свічників здавалися живими істотами, готовими до стрибка. Бібліотека Старого Дуба була величезною кімнатою з високими стелями, заставленою стелажами від підлоги до самої гори. Тут пахло старою шкірою, пилом і, здавалося, таємницями минулих століть. У центрі кімнати стояв великий старовинний глобус, який, як знали всі присутні, приховував у собі міні-бар. Доктор Вернер підійшов до глобуса і відкрив його. Всередині, серед кришталевих графинів, лежав старовинний фоліант «Атлас світу століття». Вернер обережно дістав його. Книга була відкритою на карті Трансильванії, батьківщини легендарного Дракули, чий келих став знаряддям вбивства. На сторінці лежав ще один клаптик паперу з почерком Казимира. «Схоже, це лише початок», – пробурмотів Вернер і прочитав наступну загадку. «Я не маю голосу, але можу розповісти історії всіх, хто живе в цьому домі. Я бачу все, що відбувається, але ніколи не видаю таємниць, доки мене не змусять. Я свідок, що мовчить, поки на мене не впаде світло істини. Знайди мене там, де час зупиняється, але продовжує йти». Де час зупиняється, але продовжує йти, замислився Громов. Це звучить як якийсь парадокс, або як метафора, зауважив доктор. Подумайте, що в цьому домі пов'язане з часом. Годинники, припустив Олексій. Тут їх десятки, саме так, але є один особливий годинник, той, що в головному холі. Дідівський годинник, який зупинився рівно 10 років тому, в день смерті дружини Казимира. Він так і не дозволив його полагодити. Час на ньому зупинився, але сам механізм, корпус годинника, продовжує стояти там, йти, крізь роки як пам'ятник. Група рушила до головного холу. Величезний підлоговий годинник з темного дерева височів у кутку, його стрілки назавжди застигли на позначці. Вернер відчинив скляні дверцята корпусу. Всередині, на запиленому дні, лежав невеликий предмет. Це була витончена пудрениця зі слонової кістки. Доктор підняв її, не відкриваючи. «Цікаво», – промовив він. «Дуже особиста річ, і, наскільки я знаю, Казимир Янович не користувався пудрою». Всі погляди мимоволі звернулися до Ілони. Вона спалахнула. «Це моя. Я загубила її тиждень тому, коли приїжджала сюди забирати свої речі. Я не знаю, як вона там опинилася, це підстава».
Можливо, спокійно відповів Вернер. Але давайте подивимося, що всередині. Він обережно відкрив пудреницю, замість пудри там лежав складений аркуш паперу, третя і остання загадка. Ти дивишся на мене і бачиш себе, але я не ти. Я показую правду, але я також майстер обману, бо міняю праве на ліве. Вбивця стояв там, де моя сила найбільша, і використав мене, щоб здійснити свій задум, не рухаючись з місця. Хто я? Вернер довго дивився на цей текст, потім повільно підняв очі і обвів поглядом присутніх. Його обличчя просвітліло, немов він нарешті склав останній шматочок пазла. Геніально, прошепотів він. Казимир Янович, навіть після смерті ви переграли нас усіх. Ви знаєте відповідь? Нетерпляче запитав Громов. Так, і відповідь на цю загадку пояснює не лише те, хто вбивця, але й як це було зроблено на наших очах. Він повернувся до Ілони, потім до Олексія, і нарешті його погляд зупинився на Вікторі Петровичі Громові. Відповідь на загадку – дзеркало, міняю праве на ліве, і вбивця використав дзеркало в їдальні. Про що ви говорите, докторе? Обурився Громов. Я сидів навпроти Казимира весь вечір. Саме так. Ви сиділи спиною до великого старовинного дзеркала, що висить на стіні, а Казимир сидів обличчям до нього. Вернер почав ходити по колу, викладаючи свою теорію. Ми всі думали, що отрута була нанесена на келих заздалегідь, але це було б занадто ризиковано. Хтось міг випадково взяти його, або слуги могли помити його перед вечерею. Ні, отрута мала потрапити туди в останній момент. Він зупинився перед Громовим. Загадка каже, вбивця використав мене, щоб здійснити свій задум, не рухаючись з місця. Ви, Вікторе Петровичу, відомі своїми фокусами з картами та монетами, спритністю рук. Це смішно, як я міг отруїти келих, який стояв біля Казимира? Ви й не отруювали той келих, відповів Вернер. Ви отруїли свій. У холі запала тиша. Ви прийшли з капсулою ціаніду, ви непомітно кинули її у свій власний келих з вином. Ви планували самогубство? Ні, ви планували вбивство, яке мало виглядати як нещасний випадок або прокляття. Вернер продовжив. Коли Казимир виголошував промову, всі дивилися на нього, але ви, Вікторе Петровичу, дивилися в дзеркало за його спиною. Ви бачили відображення столу. У той момент, коли Казимир відволікся на секунду, щоб драматично підняти руку, ви використали свою спритність, ви поміняли свій келих з його келихом. Дзеркало допомогло вам точно розрахувати момент, коли ніхто не дивився, і воно ж змінило праве на ліве. У відображенні, заплутуючи можливих свідків, Казимир випив з вашого келиха, думаючи, що це його проклятий кубок.
Вони були схожі за формою, а в напівтемряві різницю помітити було важко. А ці загадки? Запитав Олексій, вражений. Казимир підозрював вас, Громов, він бачив ваш відчай через банкрутство. Першу загадку він справді написав сам, можливо, хотів погратися з вами після вечері, але другу і третю. Вернер знову подивився на пудреницю Ілони. Їх підкинув сам вбивця. Громов зблід. Ви скористалися тим, що Казимир впав, і під час загальної паніки, поки я оглядав тіло, підклали другу записку в атлас, а пудреницю, яку ви вкрали в Ілони раніше, у годинник. Ви хотіли заплутати слідство, направити підозру на Ілону, створити містифікацію, але третя загадка. Ви перемудрили самі себе. Ви хотіли натякнути на складність вашого плану, на дзеркальну гру, але тим самим видали свій метод. Ваше марнославство, бажання показати, який хитрий трюк ви провернули, зіграло проти вас. Громов мовчав. Його плечі опустилися, вся пихатість зникла, він виглядав як людина, чия карткова вежа остаточно завалилася. У вашій кишені, Вікторе Петровичу, я впевнений, ми знайдемо крихітний контейнер від отрути, а на вашому келиху, з якого випив Казимир, сліди ціаніду, підсумував доктор Вернер. За вікном почало сіріти. Буря вщухала, поступаючись місцем холодному ясному світанку. Казимир Янович Косач не дожив до нього, але його остання гра була зіграна, і істина, як і було обіцяно, вийшла на світло.